Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. І сьогодні в нас завдання Тул когтя ворона.
И что теперь?
Коготь ворона, перепрошую. Нажимаємо прийняти.
До свидания.
І нам потрібно в Серебряний Бор віднести це завдання в селище Гробниця. Відкриваємо карту, перевіряємо, чи дійсно це так. Да, як бачите, да. Бігти тут далеко ми не будемо. Біжимо до цей, що перельотами займається, сразу перелетимо і все, якби, щоб не бігти, не займати багато часу. Так, вроді би сюди біжу. Ні. Не сюди. Так, а де цей друг? Ага, він вот тут все знайшов.
О чем ты спросишь свою смерть?
Друзі, перелітаємо сразу в Серебряний Бор. І все. Вже будемо в селищі. Продовжимо далі. Друзі, долітаємо до цього селища. Прилетіли в це селище і шукаємо NPC, якому нам потрібно здати це завдання. Він знаходиться біля склепу, тобто біля подвала. Ось тут. Підбігаємо до нього, вибираємо наше завдання, яке ми виконуємо.
Что такое?
Тул коготь ворона. Нажимаємо продовжити, віддаємо записку, нажимаємо кнопку завершити. Все. Після цього у нас додатково також відкривається додаткове завдання. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім пока.